Усіх вітаю, друзі! І сьогодні у нашому новому туторіалі від Green Stuff World ми продовжуємо малювати капітана темних ангелів. І сьогодні я покажу вам, як намалювати, здавалось би, металевий меч без фарб-металіків. Нумо! Спочатку я змішав разом три кольори. Це кольори під назвами Blue Grey Dusk, Scorched Wood та Black Stallion. Змішував я їх на вологій палітрі, доки не досяг темно-сірого кольору з деякими коричневими відтінками. Ось ця суміш і стала моїм першим базовим кольором. Зараз ми наносимо базу або короткими, або довгими мазками. В принципі, це не суть важливо. Головне, щоби сам шар був однорідним. Одразу після закінчення цієї дії я використав Slate Grey від Green Stuff World. Цим кольором ми зробимо наші перші висвітлення, і задля того, щоб з ним було зручніше працювати, його краще розбавити невеликою кількістю води. Як ви можете бачити, я потроху наношу цю фарбу на лезо. За допомогою цього я повільно будую відбиття світла усередині леза. Завжди важливо тримати у голові, з якого боку загалом на цій композиції буде світити світло. Ну, уявне світло. У моєму випадку світло буде світити з правого боку. Ви могли помітити, як я переключаюсь із просто темно-сірого на основний, ще більш сірий тон, щоб зробити плавний та малопомітний перехід. Зізнаюсь вам, що насправді ще перед тим, як я почав малювати, я створив ескіз майбутнього підсвічування, щоби мати кращу перспективу для кінцевих результатів. Раджу вам робити так само. Головною моєю метою на цьому етапі було досягти чистого, гладкого, сіро-глянцевого відтінку. Коли нарешті я став задоволений результатами цього кроку, то я перейшов до наступного кольору мого майбутнього підсвічування. Цим кольором став Wolven Grey. Цю фарбу на мокрій палітрі у невеликій пропорції я змішав із попереднім тоном, задля того, щоб отримати проміжний результат. Звісно, я почав застосовувати його у тому самому місці, що й раніше, але охоплюючи уже меншу область. Прошу вас звернути увагу на те, що перші мазки завжди виглядають доволі жорстко і агресивно. Повірте, ви ніколи не отримаєте гладкої поверхні, ефекту градієнту, гладкого змішування можна по-різному назвати лише одним мазком, тому продовжуйте, і з часом у вас обов'язково все вийде. Саме через це я використовую середні тони, щоб зробити перехід між шарами більш плавним. Якщо ви трохи переборщили із яскравістю на цьому етапі, то просто використайте темніші фарби, які ми використовували раніше, і ви зможете таким чином виправити ситуацію.
За допомогою цього методу ви просто зменшите контрастність і додасте реалістичності вашій моделі. Насправді, просто насолоджуйтесь процесом, пробуйте по-різному, пробуйте яскравіше чи темніше. Навіть якщо ви трохи наломали дров, то нічого страшного, все можна виправити. А тим часом вже прийшов момент, щоб додати вторинні відображення з металевої частини. Задля цього я використовую колір Redwood Brown, який на вологій палітрі я змішав з основним кольором леза. Як ви бачите, я зараз наношу його дуже обережно саме на ті зони, які пізніше будуть також прикрашені золотистим кольором. Коли ми закінчили використовувати у якості базового кольору проміжний тон, то я використав чистий Redwood Brown. Задля того, щоб продовжити, мені необхідно представити вам новий колір у нашій роботі, а саме Bestial Brown. Ви зараз побачите, що з додаванням тільки одного цього чистого кольору лезо одразу стало значно цікавішим. Опісля я потроху став працювати із фінальними відблисками. До нашого базового сірого я додав чисто білу фарбу у пропорції десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. За допомогою цієї фарби я продовжив робити відблиски на лезі. Тут ви бачите, що кожного разу, коли я додаю яскравіший колір, я намагаюся потроху змішувати його із попереднім. Таким чином я намагаюсь досягти гарного переходу, тобто градієнту. Коричневі вторинні відображення також були виділені за цим принципом. Для остаточного підсвічування вторинних відображень я використав колір пливучого піска. І його я також трохи змішав із білою фарбою. Від себе я би радив вам не поспішати із цим процесом, оскільки чим більше полутонів ви додасте, тим більш плавною буде ваша заливка і, відповідно, це буде більш реалістично виглядати візуально. Це буде просто радувати око, повірте, не поспішайте. Останній крок у цій роботі виконується чистою білою фарбою. З її допомогою я намагався додати найбільш контрастних і яскравих відблисків. Вони повинні знаходитись на найбільш виступаючих та крутих гранях. Я би радив вам тут бути значно стриманішим. Повірте, більше не означає краще.
Ну що ж, нарешті ось так виглядає готове лезо. Наскільки плавними будуть ваші переходи, залежить лише від вас і від витраченого вами же часу. А зараз ви можете побачити абсолютно готову модель зі зробленою підставкою. Дякую вам за перегляд, ну і звісно, не забувайте підписуватись на канал. Я впевнений, ще побачимось, оскільки туторіалів від нас буде ще багато. Хай щастить!